3 кілометри до школи. Діти з вулиці Білогорщі, села у минулому, а зараз території, що належить залізничному району, до школи їздять аж до Львова. Близько 200 школярів навчаються у 65-й, 67-й та гімназії Гроно. Щоб вчасно сісти за шкільні парти, школярі встають дуже рано.
Навчання далеко, тому треба, ну, їздити на маршрутці. А так то нормально, в принципі, я вже привик. То сідаю весь час на останні місця, як вільні, то на кінцеві, і їжджу на інший бік теж, ну, на кінцеву.
А от маршрутки курсують що 7 хвилин. Усього 34-х на маршруті 15. Хоча їх багато, пасажири швидко наповнюють транспорт, тому дітям це не подобається.
Напевно, що краще, коли автобус окремий, ну, бо ж там багато школярів їздить, а ще багато, ну, старших людей. Ну, всі місця не вистачає, а школяри з тими портфелями по маршрутці, то їм незручно.
Раніше тут курсував 75-й. До 2011 року діти у ньому їздили безкоштовно. Тепер гроші платять усі. В головному управлінні освіти облдержадміністрації повідомили, шкільний автобус так просто не отримати.
Якщо говорити про програму «Шкільний автобус», яка реалізується у Львівській області, не лише у Львівській області, а в Україні, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка вийшла у 2003 році, це на даному етапі неможливо по тій простій причині, що програма «Шкільний автобус» є розрахована на сільську місцевість, шахтарські містечка або інші монофункціональні міста.
Тож дітям доведеться ходити пішки, користуватись громадським транспортом чи просити сусіда підвезти.